Дмитро Павличко. Де найкраще місце на землі. Де найкраще місце на землі? Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висот, всі долини й гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. Василь Симоненко. Я закоханий палка без міри. Я закоханий палка без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина, Україно моя. Дмитро Павличко. Мати. Перше слово мати, друге – країна. Так учився розмовляти я, мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти, та мов квітка караваю пахне слово мати. Кожне слово світить гранями рубіна, але сяє, наче сонце, слово Україна.